Ван Гог, Рембрандт і Тиціан, і навіть картини Рафаеля, Мадонни, загадковий план вміщала дивна галерея. Її тримали батько й син. Нею пишалися по праву. Таку колекцію картин шукати ще десь марна справа. Але прийшла війна в той край, і на війну забрали сина в бою. Він друга рятував, його прикрив, а сам загинув. Ця вістка батька потрясла, пропала вся його надія, важка скорбота обняла все, що любив, про що він мріяв. Хоч біль не зник, та все одно змирився батько смертю сина. І якось надвечір у вікно постукав сумкою мужчина, сказав, що вмер би у бою. Та ось, завдячуючи сину, живий прийшов, щоби свою вручити батькові картину. Із сумки полотно дістав, лист захисний набік відсунув. І батько очі упізнав, на нього син дивився сумом. Портрет оцей, проста картина, для батька був цінніш шедеврів. На ньому 20 років сину, та вже нема його, помер він. Коли пізніше він гостям свої показував картини, найперше їх приводив сам до сина свого над каміном. Коли це кілька літ пройшло, захворів батько, горем вбитий й помер. Об'явлено було аукціон картин великий. Багато люду йшло на торг, щоб хоч побачити картини. На огляд тих, хто знає толк, найперше виставили сина. Ось молотка удар луна, і голос аукціоніста: кого не стримує ціна? $100, а може 300?
Тиша у відповідь німа, лиш нетерплячий голос залу: на сина попиту нема, картини інші нам показуй. Та той на сцені не вгавав: хто візьме сина, син, беріть. Та сина так ніхто й не брав, лиш злісні крики: заберіть. Нарешті в задньому ряду садівник батьків відізвався: за $10 візьму, це все, що маю, всім зізнався. Чудово, 10, хто іще? Ну, хоч за 20 хтось візьміть. Невже ж оце і буде все? Та крик зростає: заберіть. 1, 2, 3, почулось враз. Все продано, слова лунали. І молоток один ще раз нарешті по столу ударив. Давай колекцію сюди, всі люди радісно штовхались. Скоріше, сина забери, садівника вони сміялись. Та раптом аукціоніст свій молоток поклав десь збоку і дістав якийсь з портфеля лист, сказав слова, всіх збивши з толку. Я прошу вибачення всіх, аукціон ми завершили. Ось в мене батьків заповіт. Всі заворожено сиділи. Коли запрошений я був, мені таку умову склали, щоби на цей розпродаж тут портрет лиш сина я поставив. В умові ж тій такий кінець: лиш той, хто купить цю картину, отримає маєток весь. Той візьме все, хто прийме сина. Бог вічний сина сам віддав на смерть, щоб нас урятувати, щоб той, хто вірить, право мав спасіння в синові прийняти. Господь давно нам промовляє: хто візьме сина, син, беріть. Та ми лиш твердо кажем: ні, не треба сина, заберіть. Прийми Ісуса, друже мій, як садівник, оцю картину нам обіцяє Бог святий, той візьме все, хто прийме сина. Амінь.